Ті з вас, хто дійсно хоче приємне, класне звучання голосу, будь ласка, займіть позицію дослідника, ну досліджуйте свій голос, зрозумійте його. Те, що ви, от мінімально те, що ви можете зробити, ну хоча б просто себе записувати якомога частіше. Тобі треба розуміти, а яка ситуація на сьогоднішній день. Ну, якісь розібрати от по характеристикам, що з моїм голосом, ну хоч мінімально. Я розумію, що, можливо, ви в цій темі і не спец, так? Ну, але ж навіть ви почуєте, що оце мені подобається, там такий голос, таке звучання мені подобається, а таке ні. Я вас дуже прошу, просто частіше себе пишіть. Процентів 40-30 ви самі зможете виправити. Або можете прийти просто до мене на курс, або на індивідуальні заняття. Ми от так от просто швидко розберемося з тим, що вам заважає звучати приємно. І друге, а що треба зробити, щоб ви звучали так максимально класно, щоб вам самим подобалося звучання свого голосу і щоб іншим дуже було приємно вас слухати. Тому записуйтесь на курс або записуйтесь на індивідуальні заняття і ну, зробіть уже щось. Якщо вас дійсно турбує це питання, якщо вам дійсно не подобається звучання свого голосу, ну чого з цим мучитися все життя? Один раз розберись, попрацюй на це, не треба дуже багато часу. От особисто я працюю так, що до мене не... Я не займаюся з людьми там роками, я не вчитель англійської мови, <laughs> з яким ви можете там роками вчитися. Я достатньо швидко, тому що я це дуже добре роблю, пояснюю, що треба зробити для того, щоб зазвучати нарешті гарно. Звертайтесь.